Мої вітання всім, хто у цей час разом з телеканалом МТМ у війну Запоріжжя стало величезним логістичним хабом, куди прибували люди з тимчасово окупованих територій та населених пунктів, де тривають бойові дії. Чимало з них залишилися без даху над головою і змушені повністю змінити своє життя. Як у нас допомагають переселенцям адаптуватись до нових реалій, почати нове життя у новому місті, говоримо з моїм гостем. Це Микола Колодяжний, директор благодійного фонду «Імпульс UA». Вітаю вас, пане Микола.
Добрий день.
Ви одразу таке питання. Ви підраховували, скільки до Запоріжжя прибуло людей із інших територій?
Ну, я не рахував, цим займалися там органи державної влади, місцевого самоврядування.
Ну, є так.
І ті цифри, які я бачив, що через саме Запоріжжя пройшло щось навіть десь близько до півмільйона людей, які виїжджали з тимчасово окупованих територій, з зони бойових дій і так далі. Ми пам'ятаємо особливо навесні, коли це був величезний потік людей, який проходив через Запоріжжя. А що стосується того, скільки залишилося в самому, скільки осіло в Запоріжжі, то тут також цифри різні, за різні періоди, в деякі періоди зустрічали цифри до 200 тисяч. От десь восени минулого року я бачив цифру близько 100 тисяч людей, які залишилися саме в Запоріжжі. Але я думаю, що ця цифра змінюється мало не щодня. Бо постійно хтось приїжджає, хтось виїжджає. Ми навіть бачимо там з тією частиною переселених, з якими ми працюємо, що дуже багато з них, хтось їде, наприклад, далі, або в Західній області України, або за кордон, хтось навпаки повертається сюди в Запоріжжя. Тобто це ось такий процес постійно, який відбувається. Але я думаю, що кілька десятків тисяч на сьогоднішній день у Запоріжжі це точно перебуває внутрішньо переміщених осіб.
Яку місію взяла на себе благодійна організація «Імпульс UA»? Я так розумію, ви саме вимушеними переселенцями опікуєтесь?
Так, ну, з початку повномасштабного вторгнення Росії ми спочатку, так скажімо, більш стихійно, а потім системно почали займатися допомогою переселенцям, бо це був виклик і потреба того часу, як само і дуже багато і організацій, які до цього працювали в Запоріжжі, також в інших сферах на це переключилися. Як з'явилося дуже багато організацій нових, які почали допомагати переселенцям, і це нормально, знаєте. Тобто суспільство, як живий організм у випадку хвороби, да, реагує на ті потреби або на ті виклики, що є, і з'являються, так скажімо, ті організації, які починають допомагати. Звичайно, що дуже добре, що в Запоріжжі з'явилося багато організацій, які почали допомагати таку першочергову допомогу. Тобто там спочатку це були надзвичайно актуальні продукти харчування, ліки, поселення і так далі. Тобто якісь базові потреби, які було необхідно задовольнити. Ми також спочатку цим трохи займалися, але потім для себе вирішили, що оскільки ми не маємо фізично якихось великих об'ємів, да, для того, щоб концентруватися на гуманітарній допомозі, а щоб надавати тільки гуманітарну допомогу, це потрібно там тисячі, наприклад, наборів продуктів на день видавати. Ми з часом сконцентрувалися саме на такій соціально-психологічній і правовій підтримці і обрали таку категорію, як жінки-переселенки. Тобто як категорію, яка є однією з найбільш постраждалих внаслідок війни. І відповідно до міжнародних документів, так скажімо, наприклад, відповідно до тих же Женевських конвенцій, жінки з дітьми вважаються однією з найбільш постраждалих категорій під час війни, які потребують особливої уваги. Ну і з фактичної точки зору, дуже часто це доводиться спостерігати, що в родині, яка виїхала, жінка відповідає не тільки за себе, вона ще відповідає за дітей, вона ще відповідає, наприклад, за родичів, якщо вони є літні або хворі, вона відповідає за те, щоб, так скажімо, там отримувати якісь необхідні соціальні виплати, отримувати довідки і так далі. І це лягає на її плечі там подвійним або потрійним тягарем, не говорячи про те, що вона сама всередині себе в цей час переживає цілу гаму, так скажімо, емоцій, емоцій далеко не позитивних. Тому ми обрали це пріоритет роботи, і тут ми маємо співпрацю з нашими партнерами, громадською організацією «Укрпростір», з якими в симбіозі ми, так скажімо, працюємо, з якими разом в результаті створили безпечний простір для жінок і дівчат, які постраждали від війни. Їх на сьогодні є два в Запорізькій області, один в Запоріжжі, в Запорізькій обласній бібліотеці, і один у селі Лукашеве Широківської громади у місцевому будинку культури. От і продовжуємо, власне, як ви правильно сказали, працювати над тим, щоб допомогти адаптуватися і інтегруватися жінкам-переселенкам у нові громади.
Як саме працюєте? Це якісь зустрічі, це зустрічі з психологом, тренінги групові або індивідуальні?
Да, це, знаєте, це було таке поступовий такий рух різних заходів, залежно від стану і від потреб жінок на конкретний момент. Бо якщо ми будемо говорити, наприклад, про весну, про початок літа, коли люди тільки почали виїжджати з окупованих територій, то тоді ми стикалися з такою величезною депресією, фрустрацією у багатьох жінок-переселенок, які приїжджали в стані шаленого стресу. Ну, от уявіть собі, вони там виїхали з зони бойових дій, де ще там вчора вони були під обстрілами, або там зруйнували будинок, або була там окупація, і Особливо, знаєте, от жінки там середнього і старшого віку, які до того працювали, наприклад, в селі, да, де була хата, було господарство, в яке вони вкладали сили, час і так далі. Тут раптом ось в один момент вони всього цього лишаються, все, у що вкладалося життя. Звичайно, що вони приїжджали такі дуже розбиті, і, як інколи доводилося чути від них такі фрази, що ми нічого не хочемо, поверніть нам 23 лютого. І от спочатку це працювали психологи, тобто психологи допомагали їм все ж таки переступити через це. Знаєте, як з хворобою, да, ось ці етапи там, прийняття там, і так далі.
Гострий етап цей пережити, так?
Ось прийняти це, а потім з часом почати думати над тим, як рухатися далі. І ось те, що ми робимо якраз з колегами в межах, там, наприклад, того ж безпечного простору для жінок і дівчат, починалося з психологічних зустрічей, щоб допомогти жінкам стабілізуватися, адаптуватися, випустити негативні емоції, прийняти вже те, що відбулося, і потім почати думати вже все ж таки про те, як влаштовувати своє життя, як рухатися далі, як думати про те, яким буде вже завтрашній день у них і у їхньої родини, вже у новій громаді, ну і у новому світі, так скажімо. Бо ми маємо розуміти, що світ змінився, він вже не буде таким, як був, тому ми маємо тільки дивитися вперед і думати, як себе влаштовувати.
Ну, мабуть, відповідно, і потреби, і проблеми, з якими до вас приходять, трішки змінилися. От що змінилося за рік війни?
Так, якщо на початку, мабуть, що було дві найгостріших потреби, це було вирішення якихось базових матеріальних потреб, да, там, це проживання, це продукти харчування, це одяг, бо дуже багато сімей, які особливо аврально виїжджали, буквально виїжджали практично без нічого, були такі випадки. Ось так само така перша психологічна допомога, щоб допомогти вийти з цього стресу, в якому вони перебували. То зараз, коли, наприклад, вже якісь такі базові потреби задоволені, від багатьох жінок чуєш про потребу в тому, щоб знайти себе далі в професійній самореалізації. От як сказала на одній зустрічі одна з переселенок, знаєте, я вже не хочу ось цієї милостині. Дайте мені можливість заробляти. Буквально на цьому тижні ми також проводили зустріч, коли ми спитали у жінок, про що ви мрієте, і одна жіночка така каже, ви знаєте, я дуже мрію повернутися до своєї роботи. От я займалася інженерингом до війни, і я хочу далі працювати в цій сфері. Тобто є потреба в професійній самореалізації, в тому, щоб мати можливість забезпечувати самостійно себе і свою родину. І це також потреба в спілкуванні в соціумі, да? Бо ми людина створіння соціальне, нам потрібне якесь коло спілкування, потрібні друзі, знайомі, з якими можемо і проводити час, чимось ділитися, підтримувати один одного і так далі. Оце на сьогодні стає великою потребою, на яку ми намагаємося надавати відповідь, але, на мій погляд, ось ця відповідь на сьогоднішній день, якщо так будемо казати глобально в плані проблеми ВПО, проблеми переселенців, вона не є достатньою, щоб задовольнити цю потребу для всіх людей, які виїхали, а це ми можемо говорити про мільйони осіб, які були змушені через війну покинути свої домівки.
Тобто <clears throat> з працевлаштуванням спостерігаємо проблеми, так і, звісно, тоді з реалізацією.
Так, на мій погляд, і мене підтримують в цьому мої колеги, і це те ж саме ми чуємо від, так скажімо, тих жінок-переселенок, які почали свідомо ставитися до свого життя. Да, як от у нас є дуже чудова одна активна жіночка з Нової Каховки, вона каже, спочатку перші пару місяців я от сиділа і чекала, що буде далі. Зараз я вже розумію, що мені треба якось влаштовувати себе і своє життя. Мені треба знаходити роботу, мені треба якось облаштовуватися, думати про те, що буде попереду. От, власне, на цьому, на мій погляд, і потрібно концентруватися зараз і державним організаціям, і неурядовим організаціям. Бо, з одного боку, простіше з логістичної точки зору організовувати просто видачу гуманітарної допомоги. Да, це вже більш-менш там технологічно налагоджений процес, там, звичайно, що є певні складнощі, які були, є з списками, з обліком там, і так далі, але, в принципі, цей процес технологічно налагоджений. Але будемо відвертими, ця війна може затягнутися в тій або іншій формі надовго, і чи надовго вистачить цієї допомоги. Ці люди, на мою думку, все ж таки мають ставати і із таких пасивних споживачів допомоги до активних, соціально активних, економічно активних учасників нових громад. І тут, до речі, існує ще така проблема, як знаєте, яка така, можливо, не спеціальна, але така інформаційна дезінформація. Бо від багатьох жінок-переселенок також доводиться чути, чому от вони не облаштовуються, чому вони не хочуть нікуди йти працювати, чому вони просто в буквальному сенсі сидять на валізах і чекають, що вже завтра вони повернуться там до звільненого Бердянська. Да? Бо в інформаційному просторі постійно з'являються такі повідомлення, що ось-ось нам дадуть там багато зброї, ось там ми там зберемося силами і виженемо ворога ледь не до Севастополя. От, і ось ця інформація, вона їх трохи, знаєте, збиває з пантелику і не завжди дає можливість об'єктивно оцінювати реальність, яка навколо, і розуміти те, що ну, це обов'язково відбудеться, але це не відбудеться, наприклад, завтра. Да? І от цей час, який треба буде дочекатися до там звільнення рідних міст із сіл, до повернення додому, треба вже думати над тим, щоб повноцінно облаштовуватися у нових громадах.
Багато у вас таких, які зрозуміли, що все ж таки треба рухатись далі, І тих людей, які чекають ось-ось звільнення і сенс влаштовуватись на роботу чи ще щось робити?
Я скажу, що такі люди, які починають це усвідомлювати і розуміти, їх стає все більше. От, але це також залежить, знаєте, від щільності роботи з ними. Да? Бо от якщо в межах просторів, от у нас є там група там в Запоріжжі, в Лукашевому, десь там приблизно там по 30 жінок. Це небагато на фоні там інших тисяч, які є учасники, але вони є показовими. От, тобто, вони там вже тривалий час, як постійна група, беруть участь у наших активностях у різних навчаннях, починаючи там від психолога до того, що ми почали вже з ними проводити якісь там тренінги з навичок підприємницької діяльності. Да? І ось у них ця зміна поступово відбувається, оцей прогрес відбувається. А якщо, умовно кажучи, з людиною спілкуються там раз на тиждень, коли вона прийшла там до пункту видачі гуманітарної допомоги, і видали, розпис поставили і до побачення, і немає ніякого з нею такої комунікації, роботи, то, звичайно, що і такий прогрес, усвідомлення, він не буде настільки ефективним і успішним.
От що ви вважаєте найкращим результатом своєї роботи? І, можливо, вже є якісь історії, які надихають людей, і можна з них брати приклад?
Да, от у нас є от кілька жіночок, які, наприклад, і в Запорізькому безпечному просторі беруть участь, і в Лукашевому, які вже там своє захоплення хендмейдом вже почали перетворювати на мікробізнеси. Там, наприклад, там плетіння з ротангу, я не знаю, ви знаєте чи ні, чи знають це глядачі. Ротанг – це така як лоза, да, з якою робляться такі дуже цікаві, красиві речі. От вже там є жінки, які почали, так скажімо, в міні-промислових об'ємах ці речі виготовляти і виставляти на продаж. Або там є жіночка, яка і до цього, і тепер продовжує захоплюватися вирощуванням квітів і насіння і так далі. І вона також робить свій інтернет-магазин, і вона вже починає це потихеньку реалізовувати як свій мікробізнес і рухатися далі. Є там жіночки, які просто вже там ціляться, думають, куди піти на роботу, вони працевлаштовуються і починають працювати, так скажімо. І для нас це в чомусь буває мінус, бо вони вже не можуть так активно до нас приходити на заходи, як було до того. Але ми раді, що вони для себе знайшли якісь нові колективи і тепер там вже працюють і мають коло спілкування.
А часто з'являються нові учасниці? Чи зараз якось активність трішки пішла на спад?
Ви знаєте, у нас якось таке ядро, воно сформувалося ще на початку літа, наприклад, ті, які до нас почали приходити, але ми відкриті постійно, тобто всі нові учасниці, які мають бажання приєднатися до наших заходів в Запоріжжі, вони проходять там кожний вівторок і четвер о 14 годині.
Ми раді бачити, запрошуємо, будь ласка, приходьте, приєднуйтесь, можна приходити з дітьми, у нас там є спеціальна дитяча локація, дуже класно облаштована. Тобто жіночки приходять, віддають, наприклад, фасилітатору дитячої локації дітей і на пару годинок забувають про них і можуть цей час присвятити собі.
Ну, я так розумію, це не просто розмова, а ви і навчаєте також.
Це абсолютно різного так, звичайно, це дуже різного формату заходи.
Бо кажете, що і бізнес організовувати.
Це і навчальні заходи, які у нас проходять, а також такі заходи більш комунікаційні або інтеграційні. Ну, наприклад, заходи в форматі шведських гуртків. В чому тут фішка, що вони одна одну навчають, хто що вміє. Ну, наприклад, хтось вміє в'язати, вчить в'язати, хтось вміє вишивати, вчить вишивати, хтось вміє працювати з ротангом, вчить працювати з ротангом, і вони просто так сидять коло між собою, спілкуються і вчаться, і спілкуються одночасно, так само знімають стрес, і це, як вони самі кажуть, така, знаєте, як певна медитація. Коли вони в це занурюються, вони забувають про всі проблеми, про війну, яка відбувається навколо, і це дозволяє психіці трохи відпочити і перезавантажитись, бо якщо психіка в постійному напруженні знаходиться, це, звичайно, що витримати дуже важко.
Якою ви бачите подальшу підтримку вимушено переселених осіб? Можливо, якісь державні цільові програми, можливо, є пропозиції, як це все розвивати і адаптувати людей дійсно, щоб вони жили нормальним, звичним життям далі.
Держава вже це декларує, я дивився, є і певні програми про саме підтримку працевлаштування ВПО. Але це, знаєте, це має стати, так скажімо, мейнстрімом, да? І для державних організацій, для неурядових організацій, і для того, щоб ми всі усвідомлювали, що ми маємо допомагати цим людям переходити, як я вже казав, зі стану просто споживачів гуманітарної допомоги до активних учасників і співучасників місцевих громад і в економічному, і в соціальному плані. Це, звичайно, що дуже непросте завдання. Я розумію, що це неможливо ось так зробити там за одну секунду, але це те, над чим нам потрібно вже зараз замислюватися і вже зараз працювати, і це буде підсилювати нас і як суспільство, і це буде підсилювати нашу економіку для того, щоб ми були більш міцними, в тому числі і в тій боротьбі, яку ми ведемо на фронті.
Ну, якщо держава з державою зрозуміло, які подальші мають бути кроки, а можливо, співпрацю з підприємцями якимись не плануєте, не розглядаєте такі варіанти, щоб, власне, працевлаштовувати працедавець і людина, яка може працювати?
Угу. Дивіться, те, що ми робимо в форматі того, що у нас є, ми намагаємося підтримувати якісь мікробізнеси, мікроініціативи, якісь підприємницькі, які пропонують самі жінки. У нас є для того можливості там і навчати, і навіть там якісь знаходити стартові капітали для того, щоб допомагати їм запускати свої мікробізнеси. Але, звичайно, що у Запоріжжі є там багато підприємств і підприємців, які можуть, і я думаю, що це будуть робити. І саме на цьому варто робити акцент в подальшій роботі. Бо зараз, на жаль, інколи спостерігається така тенденція, що видача гуманітарної допомоги, знаєте, перетворюється на таке певне легалізоване таке гречкосійство, що також є не дуже правильним. А от навіть якщо люди ставлять перед собою якісь політичні цілі. Але на мій погляд, перспективи держави і громади, вони мають бути більш важливими, і саме тоді в форматі працевлаштування і треба нам всім рухатися.
Дякую вам, що завітали в «Акценти». Дякую за таку важливу роботу і успіхів вам у всіх ваших починаннях. Це був Микола Колодяжний, директор благодійного фонду «Імпульс UA». На цьому все. Дякую, що дивилися «Акценти». Бережіть себе і допомагайте один одному по можливості. Хай щастить і до зустрічі.